Всім привіт!
Привіт!
Мене звуть Макс.
А мене Матильда.
І сьогодні ми з вами намалюємо того Миколая.
Святого Миколая!
Тому що ви ж знаєте, що скоро свято Святого Миколая, і нам потрібно його дуже красиво намалювати.
Щоб він нам приніс багато-багато подарунків.
Великих і смачних. А може він комусь принесе фарби?
А може,
Але перш ніж почати, я хотів би вас попросити підписатися на наш канал.
і поставити вподобайку.
Коли ми наберемо тисячу підписників, наша рубрика «Малювання з Максом і Матильдою» стане регулярною. І так, спочатку намалюємо посередині листочка такий трикутник, а тут, а тут голову такий шарик, коло, і тут наверху п'ятикутник. Це буде його миколаївська шапка. Тепер нам залишилось додати бороду, вуса. Наш Миколай буде трошки таки мультяшний, тому ми йому зробимо ніс і очі мультяшно милі. Треба нам його краще одягнути. Ми одягнемо його в класичний миколаївський одяг. Таких два трикутника, один якби заходить в інший, і тут зобразимо два хреста. Чудово, чудово. Тут будуть ручки. В одній з них Миколай буде тримати мішка. А у мішку що, здогадайся, Матильда?
Будуть, напевно, іграшки.
Або солодощі. І ще я хочу, щоб ми намалювали сніг.
І ялинку.
Ялинку. Можна ще прикрашену.
Можна, до речі, можна прикрашено. Зробимо поки що стилізовану ялинку. Все одно ми спочатку зробимо синій фон, темне небо. Але для початку, щоб робити нам кольоровим цей малюнок, потрібно що?
Магія?
Е, я думаю, що достатньо буде звичайних фарб. Гуаш, наприклад. Але щоб їх сюди викликати, нам не завадить трохи магії. Раз, два, три.
Ой, а звідки ці фарби взялися?
Це магія! Ну що ж, давай розпочнемо з фона. У нас є чудовий
Синій.
синій.
Значить, розмальовувати.
Так, ми фарбуємо спочатку фон. Ось так, зверху вниз. І візьміть більшого пензля, ось такого великого, на Матильда. Великого.
Окей.
Так, ми майже справились з фоном, і тепер нам треба розфарбувати одяг Святого Миколая червоним. Але не все. Ми залишимо білими ці трикутники з хрестами і оці оборки на його пальто теж залишимо білими. Тепер ми зробимо лице. Як вважаєш, Матильда, які фарби нам треба змішати, щоб вийшов тілесний колір?
Жовтий, білий і червоний.
Ось ми змішали рожевий і зробимо йому лице. Зараз ми зробимо е, хрести,
І тінь.
очі, хрест білий. А трошки пізніше е, ми зробимо ялинку, коли повністю висохне фон, і я покажу, як зробити тінь, тінь власну, яка буде на самому Миколаї, і падаючу, яка буде падати трошки від нього.
Тінь.
Так, я зараз покажу, як ми зробимо тіні на вусах і на бороді. Ось дивись, Матильда, ми робимо, е, наче трошки обводимо таким бороду блакитним кольором. І тут падаючу тінь на плечі зробимо таку. Там, де світло, тоненько буде обведено. Тінь під носом зробимо. Ось такі Миколаї у нас сьогодні вийшли з Матильдою. Сподіваюся, у вас вийдуть не гірше. Присилайте нам свої роботи на пошту. І найкраще ми покажемо. Дякуємо, що дивились наше відео до кінця.
І ми вас попросимо поставити вподобайку і підписатися на наш канал.
На наш канал.
Усім па-па-па-па!